Всім привіт! Зараз у мене на задньому плані будуть дуже дивні звуки, бо це ми закинули кнура до свиноматки, але відео сьогодні не про це. Відео про так звані стероїди та якісь там стимулятори росту в преміксах. Коли люди зрозуміють, що це дуже дорого, це нерентабельно, це нереально зробити премікс або комбікорм з стимулятором росту, щоб цей самий комбікорм коштував 25, 22, 19 гривень. Ну це нереально. Що ж такого страшного в них? Набір мікро- та макроелементів. Чому тварини ростуть краще, коли ви його використовуєте? Тому що він допомагає засвоюватися поживним речовинам. Чому вагітні жінки, чому діти, чому більш старші люди п'ють або їдять вітаміни саме для їх вікової групи? Тому що вони спеціально для цього створені. Ну, ви розумієте, що ось вам, до прикладу, два бички. Я зараз переверну камеру і покажу вам, котрі на одному і тому самому корму, без преміксів, без нічого, вони їдять одну і ту саму їжу. І подивіться на їх різницю. Ця їжа – овес, ячмінь, пшениця і ця соняшникова макуха. Бичок голштин. Дивіться на його екстер'єр. Да, це суто молочна порода, у нього така кондиція. І поряд бичок бельгієць. Ви бачите різницю? Я навіть ось так зараз зроблю, зайду до них. Подивіться на м'язову масу і розмір одного і іншого бичка. Вони утримуються в однакових умовах. Там сіно, там вода, тут комбікорм. Ну, комбікорм, тобто це я називаю суміш зернових. Бачите? Це порода, особливості породи. І так як ми зараз з одним нашим глядачем переписуємося стосовно того, що в комбікормі для бройлерів чи якихось інших птиць, що це нереально, щоб тварина важила 3,5 кілограми за такий короткий проміжок часу, що це все гормони. Ви можете взяти звичайну курку-несушку і посадити її на комбікорм для бройлера. І у вас нічого з цього не вийде. Ви розумієте? Тому що саме тварини штучно виведені з таким набором ваги. В цьому немає нічого поганого. Вони виводилися селекційно. Це не якісь там... Блін, ну людей так чомусь лякають слово лабораторія. Ми також йдемо до поліклініки і здаємо аналізи крові теж в лабораторію. Ось я вчора здавала. І розумієте, що в цьому страшного, коли люди удосконалюють породи, щоб був гарний приріст. Тут немає стимуляторів, тут немає нічого. Вони їдять один і той самий корм. І свині зараз так само з швидким набором ваги. Це помісі порід, котрі вбирають в себе Гарні показники мами і тата. Тому, ну, ось коли ми жили в кам'яному віці, да, не було там смартфонів, не було нічого, всіх це влаштовувало, і вони не задумувалися, що це все погано. Коли з'явилися смартфони без кнопок, і всі казали, да ні, краще з кнопками, а зараз всі ходять зі смартфонами. Чому ви так до цього ставитесь? Чому для вас все нове – це погано? Ви спочатку вивчіть це питання, а потім пишіть, що ГМО, що не ГМО. Це трошки не те. І стосовно того, що ось там в складі вітамінів є вся таблиця Менделєєва, ми також складаємося з цієї таблиці. Сіль – це також один з компонентів таблиці. Ну, білки, жири, вуглеводи – це все, що повинно бути в кормі. А якщо тварина погано росте, значить їй не вистачає чогось. Або ж навпаки, чогось дуже багато, а чогось дуже замало. Тобто порушен саме цей баланс компонентів. І тому, ну, будь ласка, вивчайте це трошечки ширше, аніж потім писати таке і лякати людей, що ой, там стимулятори, ой, там щось таке. Ми зараз не вирощуємо тварин на преміксах, тому що це нам економічно невигідно, і вони у нас і так ростуть нормально. Ми трошки збалансували по білкам свій раціон, і зараз ви розумієте, яка вартість на зерно і на все інше. Тому, ну, якось так. На всіх фермах, де ви купляєте молоко, ви п'єте молоко з ферм, там використовується премікс. Тварини не гинуть від цього. Щось там писали про розкладання печінки чи чогось. Це навіть не від преміксів, а від того, що ви не вмієте годувати свою худобу. Просто, ось просто не вмієте годувати, розумієте? Або ж там сипанули якоїсь пшениці, випустили курочку гуляти на вулицю, вона вам не несе яйця, тому що їй не вистачає поживних елементів, щоб нестися. Вона може там травень-червень понестися, бо в траві вона може ще знайти ці поживні речовини. А зараз вже в вересні місяці вона їх не знайде, і їй потрібно їх додавати саме вітамінами. Чому для людей вітаміни це ок, а для тварин не ок? Ну, я не розумію.